Ну що, тестую я нову нейромережу Fliki, яка дозволяє створювати короткі відео, і акцент стоїть на тому, що це все безплатно. Тому розповім свої перші враження після користування цією нейронкою. Отже, робить вона доволі непогані такі шорти, але одне але. Починаємо з джі пі ті-чату, задаємо джі пі ті-чату завдання. Згенеруй нам промпт, е, містична музика, містична атмосфера, е, постапокаліптична така атмосфера також. Основна тематика – роботи зі штучним інтелектом перестали слухати людей. Тому беремо той промпт, що нам дав джі пі ті-чат, копіюємо його і йдемо до Fliki. Годуємо йому цей текст. Обираємо тривалість. Хочу підмітити, що тривалість впливає на ту кількість промптів, які ви можете створити. Далі вибираємо співвідношення сторін дев'ять на шістнадцять, як в шортса, і обираємо шаблон. Шаблон дивимось тільки на розміщення тексту, яке ми потім можемо, в принципі, і передвинути. Тиснемо далі. Далі ми обираємо стиль та жанр. І останній крок дивимося, чи немає в нас тут помилок. Натискаємо далі і обираємо голоси нашого аватара, які доступні на безкоштовному варіанті. І останній раз натискаємо далі і чекаємо, доки згенерується наш шортс. Отже, ми бачимо, згенерувався наш шортс, але е, коли ми прокручуємо, ми чуємо, що або диктор пропадає, або звук пропадає. Ось таким чином потрібно заново-заново, поки воно не провантажиться. Це в залежності від того, який, яка швидкість у вас інтернету. Якщо ми захочемо зберегти файл і натиснемо Download, нам запропонує оплатити або купити підписку. Ось в цьому криється перший секрет, тому безплатно вам нічого не вийде. Е, який вихід? Вихід той, що ви можете на весь екран, ну, максимально приблизити оцей шортс, запустити і за допомогою захвату екрану його перезняти. Але одне але, мелодія, фото стягується із різних мережевих стоків. І ваша мелодія може попасти в бан під права інтелектуальної власності. Тобто монетизацію, якщо ви хочете на цьому отримати, вона припиниться. Виходячи з цього всього, що ми робимо? Ми збільшуємо на всю, Е, перезнімаємо за допомогою захвату екрана, підставляємо музику без авторських прав і маємо гарний шортс. І ще одна родзинка на торті цього сервісу те, що ви можете десь п'ять тридцятисекундних шортсів зробити на місяць. От і все. Зате вони пропонують партнерську програму. Якщо ви за вашим реферальним покликанням запросите людей і вони зареєструються, вони вам начислять кредити, за які ви зможете зробити отакі шортси. Тому, якщо хочете, спробуйте покликання моє реферальне під відео, я потім вам розповім, скільки людей зареєструвалося. Тому ось така нейронка, яка допоможе вам створити короткі відео, але дуже ви з нею не розженетеся.